Вітаю вас, шестикласники! Тема нашого уроку – особиста честь та честь колективу. Розглянемо і прочитаємо інформаційний плакат, яке твердження він містить і звідки воно. Людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Як ти розумієш вираз «найвища соціальна цінність»? Як ти думаєш, чому честь і гідність людини разом із життям, здоров'ям, недоторканністю і безпекою визнаються в нашій країні найвищою соціальною цінністю? Дай відповіді на ці запитання. Честь – це сукупність вищих моральних настанов, якими людина керується у своєму житті. Давайте подивимось невеличке відео. Як ви вважаєте, чи можна вважати героїв різних епізодів колективом і командою? Аргументуйте свою думку. Який з епізодів мультфільму тобі сподобався найбільше? Поясни чому. Чи хотів би ти належати до такого колективу або команди? Поясни чому. Пограймось з вами в гру «Асоціативний кущ». Складіть асоціативний кущ до слова «колектив». Виникають такі асоціації: команда, спільні інтереси, товариші, єдність, спілкування, сила, відповідальність, школа.
Притча «Вогонь, вода і честь». Вогонь, вода і честь разом прийшли до роздоріжжя, де їм треба було розійтися. Вогонь сказав: якщо загубите мене і захочете знайти, ідіть у той бік, де відчуваєте тепло. А коли загубите мій слід, промовила вода, то шукайте разом із тими, хто хоче вгамувати спрагу. Честь стояла мовчки і слухала своїх друзів. А тебе як знайти, коли загубимо? Запитали вогонь і вода. Той, хто загубив мене, тихо відповіла честь, уже ніколи знайти не зможе. Я буваю тільки з тими, хто мене не втрачає. Як ти розумієш, що означає загубити честь? Поясни, як можна загубити честь, а як її зберегти? Чи погоджуєшся ти з думкою, що, втративши честь, людина вже не зможе її повернути? Український педагог Василь Сухомлинський зазначав: велике зло – принижувати гідність людини, вважати себе особистістю, яка заслуговує на повагу, а іншу людину – дрібною порошинкою. Давайте поміркуємо. Як зберегти свою честь, коли ти став свідком приниження честі і гідності іншої людини? Як зберегти свою честь, коли принижують твою гідність? Чи можна зберегти свою честь, принижуючи гідність інших? Знайди на плакаті прислів'я та прочитай їх. Які з них про особисту честь, а які про колективну? Обґрунтуй свою думку. Розглянемо плакат «Особиста честь та честь колективу». Спираючись на малюнок у верхній частині плаката, дай відповідь на запитання, що в нашій державі проголошено найвищою цінністю. Пригадай, у якому документі це зафіксовано. Яке державне свято відзначають в Україні 1 жовтня за новим календарем? Хто зображений у нижній частині плаката? Як ти думаєш, чому на стрічці написані слова «честь» і «гідність»? Чию честь і гідність боронять українські захисники та захисниці? Виконаймо творчу роботу. Заповни кластер «Честь колективу».
Пропоную вам на аркуші паперу створити лист вдячності нашим героям, де ви напишете про одного з наших захисників і про те, як він захищає честь нашої батьківщини. Давайте на лист назвемо «Дякую тобі, герою». За цим посиланням ви можете перейти та перевірити свої знання, отримані на уроці. Наразі я вам дякую за увагу. На все добре!